Усім привіт! Мене звуть Ілона, і я вітаю вас на каналі Anoli Books. Уявіть, ви заходите у свою улюблену книгарню або на свій улюблений книжковий сайт у дві тисячі тридцять п'ятому році. А до вибору є лише старі книги, жодних новинок. Чому так сталося? Тому що вже більшість книг пише штучний інтелект, а люди відмовляються від паперових видань, тому що вони занадто дорогі та й загалом не модні. І всі книгарні вже більше схожі на музеї. Звучить антиутопічненько, правда? Але чи не до цього ми рухаємось? У сьогоднішньому відео я б хотіла порозмірковувати, що ж буде з паперовими книжками, скажімо, через десять років. І чи виживе книговидання в епоху штучного інтелекту? Хочу зазначити, що все, що я скажу в цьому відео, це суто моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватись, це абсолютно нормально. Перш ніж почнемо, попрошу вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не лише допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо! Ця тема здається мені дуже актуальною, оскільки вже сьогодні штучний інтелект пише книги. Наприклад, на Amazon з'являються дитячі казки та романи, написані чатом джі пі ті або якимись подібними моделями. Так само все частіше ми бачимо обкладинки до книжок, намальовані нейромережами. До речі, з цього приводу у мене є відео на каналі про зашквари видавництв. Там я зачіпала цю тему. Також завдяки Тіктоку, Буктоку ми бачимо, як буквально за тиждень якась книга може стати бестселером. Книга, про яку видавництво навіть не думало. Ну і звісно ж, вибухово зростає популярність аудіокниг. Згідно з дослідженням Grand View Research, у дві тисячі двадцять четвертому році ринок оцінили у вісім і сім мільярда доларів, а до дві тисячі тридцятого року прогнозують зростання до тридцяти п'яти мільярдів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що найчастіше обираєте ви – паперові, електронні чи аудіокниги. Однак, щоб зрозуміти майбутнє, пригадаймо трохи минуле. п'ятнадцяте століття. Книги – це щось елітарне, доступне лише монастирям і багатим людям. В цей час Йоганн Гутенберг винаходить друкарство, і вчені лякаються. Якщо друкарство стане поширеним і будь-яка людина зможе отримати друковану книгу, люди перестануть цінувати знання. Звісно, поява друкарства зробила книги доступнішими, прискорила поширення знань, науки та культури, а також стала ключовим фактором культурного прогресу в Європі. У дев'ятнадцятому столітті книги вже стали масовим продуктом, і завдяки індустріалізації друк здешевшав, почали з'являтися якісь серійні романи, дешеві кишенькові видання. Але все одно знаходились ті, хто казали: Дешеві книги зіпсують смак. Люди перестануть читати щось серйозне. Щось нагадує, правда? Але саме в цей час література стає масовим мистецтвом. І ось вже у двадцятому столітті, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, з'явилась перша електронна книга. Майкл Гарт заснував проєкт Гутенберг, створивши першу електронну книжку. І саме вона стала першим кроком до сучасних електронних текстів. До речі, першим оцифрованим документом стала Декларація незалежності США. Отже, що ми бачимо? Кожна технологічна революція не знищувала книгу, а просто змінювала її форму і роль. Від рукописних сувоїв до друкарського верстата, від друкарських томів до електронних рідерів або навіть аудіоформату. Сьогодні ж ми бачимо, що саме аудіокниги є найбільш динамічним сегментом книжкового ринку. Якщо паперові і електронні видання зростають досить повільними темпами, то аудіоформат показує стабільний багаторічний бум. Наприклад, у США вже понад п'ятдесят відсотків дорослих хоча б раз на рік слухають аудіокнигу. А в багатьох країнах темпи продажів аудіокниг значно вищі, ніж продажі друкованих видань. І, як на мене, причина успіху дуже проста. Аудіокниги просто ідеально вписуються в ритм сучасної людини, тому що ти можеш слухати аудіокнигу в тих місцях, які взагалі незручні для читання, в транспорті, під час тренування, під час прогулянки та навіть під час виконання хатніх справ якихось. Тобто я вважаю, що саме ось це поєднання контент плюс багатозадачність і стало ключовим фактором успіху цього формату. Наведу кілька прикладів. Audible від Amazon перетворився на гіганта з мільйонами користувачів і величезною бібліотекою, змусивши навіть великі видання підлаштовувати свій контент під аудіоформат. В Україні також набирає популярності перша українська аудіокнигарня Абук, що робить літературу доступною для багатьох. І це література українською мовою, як від українських авторів, так і переклади сучасних світових бестселерів. Так само в Європі й Азії активно розвиваються аудіоплатформи, які працюють за принципом Netflix для книжок, коли користувач за передплатою отримує доступ до цілої бібліотеки. Ще одна цікава тенденція. Аудіо навіть почало впливати на те, як книги пишуться. Автори і видавці почали думати не тільки про те, як текст виглядатиме на сторінці, а також як це звучатиме. Добре, з аудіокнигами більш-менш зрозуміло. Але ми ще бачимо сьогодні TikTok, який буквально перевернув книжкову індустрію і створив новий спосіб популяризації літератури. Якщо раніше бестселери визначались рецензіями в газетах, преміями чи маркетингом видавництв, то сьогодні може бути достатньо кількох вірусних відео в TikTok, щоб книга просто злетіла в топи продажів. Наприклад, Колін Гувер і її роман Dance with Us, в українському перекладі «Покинь, якщо кохаєш», став світовим бестселером саме завдяки BookTok. За даними New York Times, саме після хвилі вірусних відео продажі книги зросли в десятки разів. Так само цикл Сари Маас «З віршиків і троянд». Саме завдяки TikTok ці книги отримали друге народження. Зараз в трендах BookTok young adult література, тобто історії про дорослішання, романтичні тексти, особливо якісь там від ворогів до закоханих, або ж фентезі з акцентом на емоційність і харизматичних героїв. Чому ж це працює? Як на мене, все досить просто. TikTok побудований на емоціях і короткому візуальному контенті. І люди бачать не просто обкладинку або рецензію, а живу емоцію блогера. Тому що вони бачать людину, що плаче, сміється або ж захоплено радить ту чи іншу книжку. І як ми бачимо, ось цей ефект живої емоції і живої рекомендації виявився сильнішим за будь-яку іншу рекламу. І тепер багато видавців навіть маркують свої книги як букток сенсації, або ж в книгарнях з'являються цілі полиці з підписом TikTok рекомендує. У США навіть сформувалась ціла букток-економіка, що впливає на наклади, переклади і те, які ж саме книги будуть екранізовані. Сьогодні букток – це вже не просто тренд в соціальній мережі, це новий механізм формування бестселерів, коли аудиторія сама вирішує, що ж стане світовим хітом. Однак, окрім усього, останні кілька років штучний інтелект вже не просто допомагає у створенні книг, а фактично сам стає автором. Наприклад, Death of an Author – роман, який на дев'яносто п'ять відсотків створив штучний інтелект, а людина-редактор просто зібрала це все в цілісну структуру. Або ж, наприклад, Alice and Sparkle – дитяча книжка, яку написав чат джі пі ті, а ілюстрації намалював Midjourney. І це був експеримент, щоб показати, наскільки швидко сьогодні можна випустити книгу без справжнього письменника та ілюстратора. Гільдія письменників США застерігає, що це може стати великою загрозою для індустрії, оскільки вже сьогодні на Amazon є купа ось цих швидких книжок, написаних ші. Вони часто мають низьку якість, але їх тисячами завантажують в Kindle Store.
І таким чином це витісняє книги справжніх живих авторів. Звісно, можна багато дискутувати на тему використання ші в літературі. І так, використання ші має як свої переваги, так і недоліки. Наприклад, з одного боку, ші допомагає згенерувати текст за кілька днів або навіть годин, коли людині треба писати це місяцями або ж роками. Також це демократизує процес, оскільки будь-яка людина може видати свою книгу. Окрім цього, ші можна використовувати не лише як генератор тексту, а як допоміжний інструмент в редагуванні, створенні якихось сюжетних ліній або ж візуал. З іншого ж боку, є питання, звісно, до якості цих текстів, тому що зазвичай тексти, згенеровані ші, дуже шаблонні, одноманітні, позбавлені глибини і якогось унікального авторського стилю. Також знову ж виникає питання, а чи можна взагалі назвати автором того, хто просто натиснув кнопку «Згенерувати»? Ну і, звісно ж, це позбавляє довіри взагалі до нових видань, до авторів, оскільки ось ці не дуже якісні, швидкі, дешеві тексти заполоняють ринок. Загалом, ші може бути корисним інструментом як для письменників, так і видавців, але якщо його використовувати безконтрольно, то, звісно ж, є ризик перетворення книги ем, з мистецтва на якийсь дешевий, фастфудний, я б навіть сказала, продукт. Поговорили про минуле, про сьогодення. Пропоную тепер порозмірковувати і порівняти паперові та електронні книги. Тут ми підходимо до питання, що неодноразово підіймалось в наукових дослідженнях. Чи правда текст, надрукований на папері, допомагає краще сприймати і запам'ятовувати інформацію, ніж екран? Дослідження норвезької вченої Анни Манген показало, що студенти, які читали текст на папері, краще відтворювали сюжетні деталі, ніж ті, хто прочитав текст у Kindle. Це пояснюється тим, що під час читання паперової книги у нас формується так звана когнітивна карта. Тобто ми запам'ятовуємо не лише слова, а де саме на сторінці була розташована та чи інша сцена. Крім того, паперова книга для багатьох – це ще й ритуал, запах, тактильні відчуття, звук перегортання. Це все, що створює додаткову атмосферу, яку, звісно ж, дуже складно відтворити в електронних форматах. Проте тут неможливо оминути ще одне складне питання. Що ж екологічніше? Паперові чи електронні книжки? Звісно ж, паперові книги напряму пов'язані з вирубкою дерев, використанням води та хімікатів під час виробництва, також витратами на логістику і складування. Однак і електронні формати не безгрішні, тому що виробництво рідерів потребує пластику, рідкісних металів, батарей. Дослідження Cleantech Group показало, що один Amazon Kindle може компенсувати свій екологічний слід лише після того, як на ньому буде прочитано приблизно двадцять дві — двадцять три книги. Тому, якщо ви читаєте електронні книги, але паралельно купуєте також паперові, як багато хто робить, тоді, звісно, користь для природи, для екології взагалі зникає. Тож для мене питання залишається відкритим. А що ви особисто вважаєте більш екологічним – паперову чи електронну книгу? Ще один аспект, про який, на мій погляд, не так часто говорять, це паперова книга як символ статусу і стилю. У наш час книжкові полиці вже стали частиною інтер'єру і навіть своєрідним соціальним маркером. Дослідження британської агенції The Reading Agency показало, що наявність книги в домі асоціюється з вищим рівнем освіти і культурного капіталу. Тому не дивно, що сьогодні все частіше ми бачимо так звані книжкові стіни в Zoom-переговорах, YouTube-відео, Instagram Stories. І дуже часто це не справжні полиці, це просто бутафорія. Але все одно у нас виникає асоціація книги дорівнює інтелект, дорівнює стиль. А якщо додати сюди ще явище колекціонування, підписані примірники, лімітовані видання, подарункові книги з ілюстраціями, тканинні обкладинки або кольорові зрізи. До речі, на моєму YouTube-каналі вже є відео, де я якраз таки розмірковую про дорогі книги. Таким чином, в майбутньому паперова книга може остаточно перетворитись на предмет розкоші, як якісь вінілові платівки або антикварні меблі. І ось тут ми якраз і переходимо до прогнозів на майбутнє, оскільки існує велика ймовірність, що в майбутньому паперові книги стануть тим, чим сьогодні є вінілові платівки. Коли більшість людей слухає музику в Spotify, Apple Music або ж YouTube Music, то знаходяться все одно фанати, які готові віддати іноді сотні доларів за якусь особливу вінілову платівку з неймовірним звучанням і красивою обкладинкою. Те саме може стати і з паперовими книжками. Люди купуватимуть дорогі колекційні видання не для того, щоб почитати в метро, а для особливого ритуалу вдома або ж просто для колекції. Як думаєте, чи застанемо період, коли володіння справжніми паперовими книжками вважатиметься чимось престижним? Я дуже сподіваюся, що так. Також може бути ще інший вектор розвитку. Це повна інтеграція книжок з цифровими технологіями. Уже зараз в дитячих книжках Disney експериментують з доповненою реальністю.
Наводиш смартфон на ілюстрацію, і вона оживає. Це може бути анімація, голос героя чи навіть ціла сцена. Тобто уявіть, читаєте собі Гаррі Поттера, і раптом сторінка оживає в три де. Чарівники рухаються, заклинання світяться, а сцени битв відтворюються просто перед вами. Або ві ар-роман, в якому ти можеш буквально зайти в сюжет, чути голоси героїв і бачити місця, описані в книзі. І такі книги цілком можуть стати новим форматом історії, особливо для дітей та молоді, які звикли до інтерактивного контенту. Звісно ж, існує сценарій повного переходу в цифру, оскільки все більше людей купує саме електронні або аудіокниги. Зрозуміло, це дешевше, це швидше і зручніше. Для чого тобі витрачати купу грошей і купувати багато фізичних книг, якщо ти в своєму Kindle або смартфоні можеш носити бібліотеку з кількох тисяч книжок? Але можливий і гібридний формат. Купуєш електронну книгу, а видавництво дає тобі можливість за додаткову плату також отримати і друкований варіант. І це, до речі, вже практикує Amazon. Таким чином, друкована книга стане другорядним продуктом і перетвориться радше на бонус або сувенір. Ну і, звісно ж, окремий сценарій майбутнього – це співпраця людини з нейромережами. Як я вже казала раніше, сьогодні активно використовується чат джі пі ті та інші генеративні моделі для створення книг. Наприклад, в Японії вже кілька років проводяться конкурси, де беруть участь романи, написані спільно з алгоритмами. І деякі з них навіть вигравали відзнаки. Проте тут знову ж виникає ключове питання, чи збережеться тоді душа книги? Тому що все ж таки в книжці цінна не лише історія, а й унікальний голос автора. Якщо ви раптом не помітили, то я дуже сильно люблю саме паперові книги. Я взагалі не читаю книги в електронному або в аудіоформаті. З аудіо тут історія така, що я просто дуже важко сприймаю інформацію на слух, тому я її не слухаю. Окрім того, у мене якийсь пунктик, якщо я книгу прослухала, то я її ніби й не прочитала. Дивно, згодна, але як є. А от електронний формат я б могла теоретично читати в електронному вигляді, але м- тоді для мене втрачається ось ця магія читання. Тому що для мене це не якась така буденна річ, хоча я й роблю це постійно насправді. Але от задоволення від того, коли ти тримаєш красиву книгу з якимось дизайнерським тисненням, кольоровим зрізом, відчуваєш її запах, шурхіт.
Це окреме задоволення, яке, звісно, жоден гаджет не може мені замінити. Але, звісно ж, я хочу бачити не лише красиву обкладинку, а і якісний друк, гарний переклад і редактуру. Тому що коли тримаєш в руках книгу і відчуваєш, що про неї дійсно подбали, це якийсь уже рівень задоволення просто космічний. І, звісно, в мене є страхи. Я поки що не можу уявити книги, створені лише ші. Тому що так, звісно, алгоритми можуть написати цікаву історію, можуть створити захопливий сюжет, можуть навіть скопіювати стиль якогось відомого письменника. Але чи здатна вона передати те, що може відчувати лише справжня жива людина? Біль від втрати, перше кохання, якісь внутрішні переживання, щось таке, що змусить тебе ридати о другій годині ночі. Я не знаю, якщо чесно, поки що не дуже впевнена, що у ші це вийде. Загалом я готова підлаштовуватись під нові технології, зміни, але зараз мені здається, що я назавжди залишусь вірною саме паперовим книжкам, тому що для мене це не просто предмети, це емоції і відчуття. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які книги частіше читаєте ви? Паперові, електронні чи, може, слухаєте аудіо? А також мені цікаво, чи купили б ви роман, написаний штучним інтелектом? Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на мій канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!